20 вересня відбулася неймовірна тепла творча зустріч кравців. 4 години пролетіли непомітно, у щирій бесіді з ароматною кавою та смаколиками. Було настільки цікаво і затишно, що розлучатися не хотілося. Говорили про крій кардигану, дослідили будову та моделювання спідниць, вивчили коригування штанів, обговорили основи побудови вшивного рукава, попрацювали над кроєм капюшону, ділилися досвідом щодо різних технологічних обробок, говорили про нашу кравецьку справу. Всі гості творчої зустрічі ще отримають додатково доступ до закритого клубу і разом з нами будуть шити кардиган. Це була не просто зустріч, це була жива енергія, натхнення і підтримки. Ледве розійшлися і вже зрозуміли, нам потрібно частіше зустрічатися, ділитися досвідом і надихатися один одним.